Вітаю вас у тіні злочину. Тут ми говоримо про справи, які не дають спокою навіть через роки.
27 грудня 2007 року. Пакистан. Місто Равалпінді. У повітрі лунають постріли, потім вибух, паніка, крики. І серед усього цього хаосу тіло жінки, яка змінила хід історії для мільйонів мусульман. Це не просто напад, це публічне вбивство символу, політичне усунення лідерки, яку боялись, ненавиділи, але ще більше поважали. Її звали Беназір Бгутто, і вона стала першою жінкою прем'єр-міністром в історії мусульманського світу. Сьогодні ми спробуємо дати відповідь на головне запитання: хто вбив Беназір Бгутто? І чому це злочин, якого ніхто не хоче розкривати досі? Беназір народилась 1953 року в родині, яка вже тоді формувала майбутнє Пакистану. Її батько Зульфікар Алі Бгутто був харизматичним політичним діячем, засновником Пакистанської народної партії. У 1973 році він став прем'єр-міністром, і саме тоді почалось політичне формування і самої Беназір. Але у 1977 році в країні стався військовий переворот. Генерал Мухаммед Зая Уль-Хак відсторонив уряд, а в 1979-му батька Беназір стратили. Це був удар не лише по родині, а й по всій ліберальній опозиції країни. Беназір тоді перебувала під домашнім арештом. Їй пропонували втекти з країни, але вона обрала інше – залишитись та боротись. У 1988 році, після загибелі Зія Уль-Хака в авіакатастрофі, у Пакистані відбулись демократичні вибори. Народна партія, очолена Беназір, здобула перемогу. Їй було лише 35 років, і вона стала першою жінкою головою уряду у мусульманській країні. Це був справжній прорив, символ змін та водночас початок постійного опору. Військові, релігійні фундаменталісти, навіть частина еліт не хотіли бачити жінку на вершині влади. Звинувачення в корупції, змови, скандали – усе це супроводжувало її правління. У 1990-му її перше прем'єрство закінчилось імпічментом. Але вже у 1993-му вона знову повернулась. І знову боротьба. Її політичний шлях – це низка компромісів, тиску, боротьби з військовими, ісламістами та навіть власною партією.
У 1996 році її знову усунули від влади, слідом численні звинувачення в корупції. У 1999 році генерал Первез Мушарраф здійснив новий військовий переворот, і влада знову опинилася в руках армії. Беназір змушена була залишити Пакистан. Далі були Дубай, Лондон, 8 років у вигнанні. Але вона не зупинилась. Навпаки, вона будувала плани повернення, вела переговори і досягла певного консенсусу з режимом Мушаррафа. Він надає їй імунітет, а вона повертається та бере участь у виборах. Саме це рішення і коштувало їй життя. 18 жовтня 2007 року. Її повернення до Карачі стало національним святом. Сотні тисяч прихильників зустрічали її. Але свято перетворилось на жорстоку трагедію. Коли її кортеж рухався містом, пролунали два потужні вибухи. 136 загиблих, сотні поранених. Це був перший замах. Беназір вижила, але дала зрозуміти, вона знає, хто її вороги. У листі до президента Мушаррафа вона прямо вказала кілька імен високопосадовців із пакистанських силових структур. Вона знала, що це лише початок. Равалпінді – місто, що стало фатальним для багатьох лідерів Пакистану. Саме там Беназір виступала з промовою на мітингу Народної партії. Вона вийшла з куленепробивної машини, щоб привітати прихильників. Її охоронці занадто далеко, а люди занадто близько. І тоді два постріли: один в шию, інший у голову. Через секунду вибух. Терорист-смертник підірвав себе просто поряд із машиною. Загинули щонайменше 20 людей. Беназір привезли до лікарні, але вона вже була мертвою. Офіційна версія була блискавичною. Напад здійснив ісламіст-смертник, пов'язаний з Аль-Каїдою. Але занадто багато дивних збігів. Тіло не розтинали, автомобіль миттєво відмили від слідів крові. Місце теракту прибрали менш ніж за 2 години. Слідчі не допитували десятки ключових свідків. Організація Об'єднаних Націй пізніше оприлюднила звіт. Відповідальність за смерть Беназір частково лежить на пакистанському уряду. ООН підозрювала або навмисну недбалість, або пряму співпрацю силових структур. Але жодна посадова особа так і не була покарана. Мушарраф залишив країну. Його оголосили у розшук за наказом суду. Але ні він, ні армійські генерали так і не постали перед судом.
Смерть Беназір сколихнула не лише Пакистан, а й увесь світ. Вона була не просто політиком, вона була уособленням боротьби жінки у патріархальному суспільстві, прикладом ліберального опору фундаменталізму. Її чоловік Асіф Алі Зардарі став президентом, а її син Білавал Бгутто тепер лідер партії. Проте їхнє керівництво не має тієї сили, харизми та надії, яку несла з собою Беназір. Вона померла, але її ідея жити гідно, боротися відкрито, не коритися страху залишилася і досі. Справу про її вбивство називають найбільш зручним злочином в історії Пакистану, адже ніхто не відповів, ніхто не сів, а країна просто рушила далі. Але для мільйонів людей той грудневий день назавжди залишиться точкою, де вбили не лише людину, а надію на інший Пакистан.
Of them, the rogue elements had been working with Al Qaeda, possibly on one assassination attempt on you.
I do believe that there are elements within the security apparatus, particularly those who were associated with the Afghan jihad of the 80s against the Soviets, who still have links with some of the Taliban elements and the Al Qaeda elements.
З вами була ТіньЗлочину. Якщо ви хочете більше таких історій, підписуйтесь, коментуйте. І не забувайте, істина завжди ближче, ніж здається, але у темряві її важко знайти.